18 березня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Традиційно засідання розпочалось зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. На минулому тижні було ліквідовано три аварійні ситуації. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно і підприємство працює в штатному режимі. Проводиться підготовка документів, що пов'язані із взаємовідносинами підприємства з державою. Окрім того, поступово ведеться підготовча робота до майбутнього завершення опалювального сезону, яке відбудеться відповідно до наявних погодних умов в майбутньому. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Проведена робота встановлення додаткових контейнерів, чистка ливневих каналізацій, ремонт у двох паркових зонах міста. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід робіт з прибирання території і ремонтів на ринку. Окрім того, на міському ринку продовжується роз'яснювальна робота із боржниками за оренду торгових місць. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що на минулому тижні було здійснено два рейди щодо фіксації випадків порушення санітарних норм і норм благоустрою громади, що проводились спільно з представниками комунальної організації «Чиста громада» і радником міського голови Марією Мазур. За результатами рейду було видано 8 приписів. Проводились рейди щодо фіксації випадків торгівлі в непризначених місцях. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Він поінформував присутніх, що у зв'язку з зростанням захворюваності ліцей номер 4 та 7 тимчасово переходять на дистанційну форму навчання. Окрім того, вони брали участь в благодійних акціях. В даний час планується отримання допомоги у вигляді наборів для закладів освіти від фонду ЮНІСЕФ. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту. В даний час на маршрутах працює 16 автобусів. Ведеться робота із залучення інвестицій і реалізації потенціалу Подільського індустріального парку. За інформацією головного лікаря Подільської міської лікарні Дмитра Літянського, Та головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Любові Мемей, ситуація у сфері охорони здоров'я Подільської громади залишається стабільною і обслуговування пацієнтів проводиться без збоїв і за графіком. Однак сімейні лікарі фіксують зростання числа хворих на простудні захворювання. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.